Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3951 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 570 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 40, 8, 21, 28, 20. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8883 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 2, 45, 20, 30, 50, 61, 19, 78, 33, 56, 77, 79, 31, 52, 55, 80, 1, 70, 9, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7736 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 7, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!